Друзі, всім привіт! Наві нарешті змінили ростер і вперше в історії гратимуть у інтернаціональному складі. До команди приєдналися литовець jL з Apeks, румун iM з Gamer Legion та фін Aleksib з NIP. Я дуже цьому радий, адже це відкриває нову сторінку в історії організації та розширює її можливості у майбутньому. Ну і звісно, головним плюсом є те, що команду покинули росіяни. Це чудова новина. Проте саме цей склад нинішній має досить сумнівне майбутнє, адже провокує відразу кілька ймовірних проблем. Наві підписали двох гравців, які засяяли зі своїми командами на major. jL дійшов до півфіналу, а iM зіграв у фіналі. Це дуже круті результати, але питання в тому, чи зможуть ці гравці повторити таку ж успішну гру в незручних, нетепличних умовах. Адже литовець провів у Apeks майже рік і до цього працював з Кубен у Mad Lions ще деякий час, тобто тренер знав, чого очікувати від цього гравця. Румун пробув у Gamer Legion більше 2 років. Тут така ж сама історія. Склад мінявся, але останній рік команда грала практично без змін. Був той самий тренер, ті самі умови, той самий персонал, все було звично і зручно. І команда потрошки росла і рухалася вгору. Тепер обидва гравці прийшли у велику організацію з великими цілями. Вони до цього не грали з такими умовами. А там, де цілі, там і тиск. Ніхто не даватиме новачкам часу на розкачку, адже якщо щось піде не так, то склад мінятимуть моментально, щоб встигнути все виправити до мейджерівського roster lock у. По факту, у команди є три турніри для перевірки. Це Кельн, це Gamers 8 у Саудівській Аравії і ESL Pro Ліга. Якщо тут буде провал, то будуть заміни. Наступним питанням є те, чи спрацюються b1t та Aleksib. Практично кожного разу фін ішов з минулого місця роботи зі скандалом або непорозуміннями. Найспокійнішим був відхід з NIP, де його просто замінили на Гампус. А b1t дуже вимогливий тренер, який хоче, щоб команда грала так, як він це бачить. Тому йому було зручно працювати з Бумич, якого він сам навчив грати і керувати командою. Так само наставником він став і для Electronic, який був капітаном у Наві майже рік. Звісно, у приході Алексі є й плюси. Він досвідчений капітан, працював у багатьох англомовних складах, враховуючи OG, G2 та NIP. І у NIP з його приходом команда також перейшла на англійську мову, що як-не-як є досить позитивним досвідом у цих нових Наві. Також він вміє ставити гру в атаці. Це було його сильною стороною як в NIP, так і в G2. Ну і в G2 він працював з зірковими гравцями, тому досвід спілкування з Ніком може бути корисним у роботі з Сімплом.
Ще одне питання є в тому, чи адаптується b1t до англійської мови. Ще нещодавно він і два слова не міг зв'язати, а зараз йому потрібно буде розмовляти цією мовою з товаришами по команді як у грі, так і поза нею. Звісно, він почав вчити англійську. Навіть давав кілька післяматчевих інтерв'ю, але не факт, що цього буде достатньо. Плюсом є те, що у команді і досі буде двоє гравців, які розмовляють російською – s1mple та jL. Ну і ще одною проблемою, напевно, найголовнішою для цих ранішніх нових Наві стане зміна ролей та позицій. Команду покинули два саппорти та капітан, який грав на зіркових ролях. Найпростіше з Aleksib. Він буде колити і стане на роль Б-опорника на більшості мап. А от статистикою одного з пари jL та b1t скоріше за все доведеться пожертвувати. Адже я вважаю, що iM займе позиції Електроніка, принаймні більшість позицій, вони і так співпадали в них, як от мід на Еншенті в захисті. Крім того, Румун дуже добре стріляє і сильний в мультикілах та перших дуелях. Ну і він сам казав, що Електронік був його улюбленим гравцем і він багато копіював зі стилю екс-гравця Наві. А JL ж доведеться поступитися певними моментами у своїй грі і більше грати на команду. Адже я думаю, що Блейд не захоче сильно змінювати роль Біта, який вже звик до системи, довго тут працює і знає, що робити в певні моменти. Тому, принаймні на початках, Біта не будуть дуже чіпати. Так само і з JL. Він, звісно, буде грати більш саппортівські ролі на більшості мап, але команда не зацікавлена в тому, щоб позбуватися його сильних сторін на Міраж чи Анубіс, де він дуже потужний. Детальніше про зміну ролей та map pool нових Наві я поговорю у своєму наступному відео. Якщо хочете, щоб воно вийшло швидше, то ставте лайки цьому ролику, адже як тільки він набере 50 вподобань, я відразу ж випущу наступне відео. Дякую за увагу, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і любіть Counter-Strike.